Я не с Украины, я не понимаю ваш язык.
Дозволяє бачити майбутнє сайтів. Тут середня освіта, в мене освіти немає. Я підходжу.
Так.
100 баксів.
Та які долари? Ну,
Не спішіть казати, що це повна Який це пі***ць просто. Вітаю вас, шановні, це новий випуск Диджитал Дайджесту. Якось це залишається досі в цьому форматі. Я продовжую шукати роботу в діджиталі, дивитися це на різних сайтах, на Work.ua, на Роботу.ua, та намагаюся пройти інтерв'ю. Я зробив невеличкий research, який зайняв мене приблизно там півгодинки. Я познаходив цікаві пропозиції, на які я хотів би податися, і зараз я хочу показати їх вам та показати, як я спілкуюся з частиною із них, тому що десь були контакти, а десь не було контактів. Коротше, в будь-якому випадку, ви розумієте, що потрібно робити для того, щоб підтримати цей випуск, це просто залишити ось тут свій коментар. Щось цікаве та корисне сказати мені, щоб я просто зрозумів, наскільки цей формат заходить. І, звичайно, що не забувайте любити один одного. Все, продовжуємо. Поїхали. Ну що, друзі, в нас нова вакансія, на яку я можу зараз податися. Я бачу, що контакт головний тут це Віктор. Компанія ShipChipper, тестировщик со знанием англійського C1. Да? Досі ми бачимо, що вакансії розміщують російською мовою. Я не розумію, чому та нащо, але опис вакансії. Удаленная работа студенту с знанием английского и склонностями к математике, анализу, свободное владение Excel. Работа в области e-commerce, тестирования собственной бухгалтерской программы, написание текстов и переводов. Коротше, якась повна але давайте спробуємо, тому що, як я кажу, ну, потрібно, ну, хочеться якоїсь реалізації. Да? В діджиталі можливостей багато, продовжуємо. Тому давайте зв'яжемося зараз із Віктором, спробуємо йому набрати та запитати, як влаштуватися тестувальником в компанію shipcheaper.com.
Алло.
Алло, Віктор.
Здравствуйте.
Ну, не відповідаєте мені. Чому?
Я не знаю, понимаю ваш язык. Я не с Украины.
А звідки?
Я не с Украины, я не понимаю ваш язык.
Так ви на сайті Work.ua розміщували вакансію.
Я же говорю, я не понимаю ваш язык.
А який це ваш язик?
Все написано, блин, там на русском написано.
На русском? А сайт Work.ua це що?
Да, я с Германии, я не знаю ваш язык. Я знаю немецкий, русский, ну, немножко английский. Больше никакие не знаю.
Так, а чому ви на, ну не знаю, на українській платформі розміщуєте вакансію?
Ладно, все, счастливо пути.
Та й... Який є це просто пі***ць. Сука, людина розмістила вакансію на сайті Work.ua, вона сидить в Германії і каже, я разговариваю на русском і на германському язикі. На користуєшся, якщо тут на платформі написано, сука, Work.ua. Вся платформа повністю українською мовою. Ну, я просто в шоці з таких типу планів. Звідки вони взагалі беруться? Що це за людина така? Який це просто. Віктор. Це Віктор. Ось на всяк випадок, да, контакти ви бачили, ви розумієте, що є така людинка. Якщо вам захочеться сказати, що ну, трошки потрібно в себе приходити, розуміти, що взагалі відбувається, якою мовою люди спілкуються, да, якою платформою користуються, то можна вийти на зв'язок. Да. Дані Віктора, в принципі, очевидні, вони не скриті, тому робіть, що заважаєте потрібним, друзі мої. Я досі я намагаюся стримувати свої емоції, щоб не бути сильно бидлом, бо мені хотілося йому наговорити різних речей, але я реально, типу, стримувався. Цікаво, цікаво. Адміністратор сайту 4-6 тисяч гривень. Тобто можна заробляти $100 на місяць, працюючи людиною, маючи лише для себе. Давайте подивимося, що тут потрібно мати. Да? Всього-то інтернет-з'єднання, смартфон на Android, перевагою буде наявність особистого комп'ютера, уважність до деталей, особливо до того, що власник трошки їбло, який хоче людину найняти за 4 тисячі гривень працювати, але тим не менш, здатність виконувати монотонні завдання, да? Тобто за якусь повну з якою тобі не цікаво працювати, ти можеш отримувати, <laughs> ще раз, ще раз, 4 тисячі гривень, 4 тисячі, блядь, гривень. 100 баксів, 100 баксів. 1-2 години вільного часу щодня. Умови роботи. Компанія пропонує безкоштовну програму навчання, що дуже гарно, да? Полягатиме у ручному зборі даних в мережі Google для подальшої оптимізації роботи вебсайтів. Працівники зазвичай заробляють приблизно 200 гривень з одного мобільного телефону за 1-2 години роботи щоденно. З часом у вас буде можливість кар'єрного росту і повноцінного працевлаштування в нашій компанії. Тобто, сука, це тестовий період. Ви розумієте, що є дуже гарна можливість залетіти на тестовий період за 4 тисячі гривень. І якщо що, якщо дійсно, типу, ти підходиш, ти все робиш правильно, да, правильно все ти зробив, тобі дають 4 тисячі гривень, тобі дають можливість кар'єрного росту. В тебе є кар'єрний рост. Це зараз найголовніше. Кар'єрний рост за 4 тисячі гривень. Перед цим жорстко дрючать в рот, ось так, типу, да, беруть за уші і ось так натягують потрошки, і потім ти зростаєш. Ось що називається кар'єрний рост в таких компаніях. Так, у нас <laughs> наступна. Менеджер по продажам услуг IT по созданню сайтів і рекламі. 3 тисячі гривень зарплатня, це навіть менше, ніж $100. 76 доларів на місяць. Але, будь ласка, не спішіть казати, що це повна хуйня, тому що тут є відсоток від продажу, да?
Зі ставкою в 70 баксів. Навички ведення переговорів та укладання угод. Вміння переконувати та працювати з запереченнями. Ти просто такий вмотивований, сука, сидиш, менеджер з продажу. Ти такий, сука, я настільки вмотивований зараз зробити хоча б один продаж, бо якщо його не буде, мені заплатять 70 баксів, а я їб цілий місяць. Мені хоча б щось потрібно, хоча б дайте мені яйця свої ось так в рот покладіть. Потрібно, щоб в шлунок потрапило, бо 3000 гривень я не вивезу. І ти сидиш просто на зустрічі, максимально вмотивований, розумієш, що зараз ти просто із запереченнями, як попрацюєш, блядь. Саме цікаве, саме цікаве — обов'язки. Активний пошук та залучення клієнтів, проведення переговорів із потенційними клієнтами, підготовка комерційних пропозицій, укласти з ними договори, проконтролювати оформлення документів та отримати оплату. Видно, що люди виставляють KPI, да, можна якось навіть контролювати своє зростання. Робота віддалена, що є дуже великим плюсом. Якщо, ну, тебе хтось побачить на вулиці, що ти жорстко смокчеш, то, скоріше за все, тебе не будуть сприймати серйозно. Так в тебе є можливість заховатися десь там в кімнаті і просто мовчки, сука, плакати, битися головою об стіну і готуватися до суду, да? Тому що інших перспектив тут, на жаль, нема. Так, ну що, в нас тут є адміністратор, чат-бот, телеграм, зарплатня 5 тисяч гривень можна заробляти і плюс відсоток від угод. Тобто якось можна рухатися, не залишатися на одному місці. Давайте спробуємо детальніше подивитися. Це відділ нерухомості, да, потрібне знання роботи з ПК, бажання навчатися та розвиватися, відповідальність та уважність, гарне знання міста Харків. У мене є дуже маленьке таке, ну, як предстереження, чи як це правильно сказати, що, блін, ну, це наркотиками пов'язано, чи що? Типу, гарне знання міста Харків, адміністратор чат-бота, і що мені потрібно, <laughs> якісь там закладки буде робити, <laughs> чи що із цією роботою? Робота з телеграм-ботом, робота з базою даних, виконання додаткових завдань, пов'язаних з роботою відділу, гнучкий графік роботи, своєчасну та стабільну оплату праці. Давайте спробуємо поспілкуватися, знову ж таки, не забуваємо про нашу мету, це знайти собі зручну роботу в діджиталі, працювати віддалено вдома з ноутбуком і якось собі, не знаю, існувати в цьому житті, кудись там рухатися. Діджитал — це що? Сучасність, правильно? Правильно. Тому продовжуємо. Давайте спробуємо набрати. Олександр?
Так.
Да, здравствуйте. Я що, стосовно вакансії, ось адміністратор, чат-бот, телеграм.
Да, где живете?
Сам в Києві знаходжуся зараз, але в Харкові.
Ну, самі харківські, да, знаєте Харків?
Ну да, я просто ось, так, якщо вам прям чесно сказати, Олександр, знаєте, ось дивлюсь, і тут ото написано відсоток від угод, і тут знання типу Харкова.
Угу.
Це щось ось пов'язано з наркотиками трошки, чи це щось нормальне?
Ні, це пов'язано з нерухомістю.
А,
Дивіться, є телеграм-бот, який здає в оренду нерухомість.
І є масив інформації, який треба адаптувати для того, щоб його додати в бот. І ось цим і займається адміністратор чат-бота. Адаптує цю інформацію. Тобто це, грубо кажучи, там 50-80 дзвінків в день для актуалізації інформації і її корекції і відправки в бот, в базу бота.
Тобто щось таке, типу, технічне, коротше, потрібно робити, без наркотиків.
Без таке однозначно.
А якщо я під наркотиками і буду це робити, <laughs> то таке питання інше, знаєте, з іншого куточку, якщо подивитися. Чи це вам байдуже?
Мені байдуже під чим.
Добре, тоді, да, розібралися. Я можу бути під чим завгодно адміністратором чат-бота. Про яку суму зараз йде мова? Ось на місяць.
Дивіться, ця робота у вас буде займати близько 3 годин в день. 5 тисяч гривень – це ставка в місяць.
Угу.
Процент від угоди – це 10% від угоди.
А якщо, ну, в доларах казати?
Та які долари? Ну, нерухомість в Харкові по 5 тисяч гривень стоїть. Які долари?
Скільки годин просто працювати? Ви кажете, в середньому по 3 години десь на день потрібно, да?
Десь так.
Тобто це там 63 години. Тобто це такий part-time, да, модною мовою, коротше. Part-time робота виходить 63 години. І, ну, скільки з відсотками виходить? Ось 5 тисяч гривень і відсоток, скільки він там може виходити?
Ну, по-різному. Зараз не дуже квартири здаються, тому зараз це буде мало.
Так, але стосовно освіти, тут середня освіта, в мене освіти немає, я підходжу?
Так.
<laughs> А чого ви вказали і середня освіта? Чи там Work.ua просто каже, що потрібно це вказувати?
Ну, я думав, що освіта середня є у кожного в Україні. Ми ж не в Зімбабві живемо.
Тут написано просто відсоток від угод, я думав, там сума, ну, чотирьохзначна якась буде.
Я... Ну, якби там була чотирьохзначна сума.
А тут трьохзначна виходить. <laughs>
Якби там була чотирьохзначна сума, навіщо мені обіцяти, ну, зрозумійте самі. Якщо я розумію, що в мене відсоток від угод там виходить 10 тисяч гривень, то чому мені не найняти людину просто на 10 тисяч гривень і не обіцяти йому ніякі відсотки? Ну, наприклад.
Ну це вже якісь серйозні суми, да, розмови інші.
Правильно? Ну, так, завжди, де пишеться відсоток від угод, це кажуть про те, що чоловік не може дати достойну заробітну платню, а обіцяє якісь, ну не то, що обіцяє, а надіється на щасливе майбутнє.
<laughs> Ні, ну мені подобається, що ви справжній, Олександр, знаєте, ось ви не брехаєте, типу, ось як є, так і є. Ось це найголовніше.
Так, а що, ну це життя.
Це життя, да, я згоден. Ні, ну в цілому що?
Ви давно були в Харкові?
Ну, так.
От 2 години назад було 10 прильотів по центру. Як думаєте, великі тут зарплати?
Угу.
Багато людей хоче зняти квартиру?
Та да, таке, небагато, думаю.
А потім поставте себе на моє місце, коли у вас є бізнес, куди вложено 17 років вашого життя і, ну, немалі кошти.
Дякую, Олександр. Я бажаю вам здоров'я найголовніше, щоб в безпеці все було.
На зв'язку.
Так, дякую. Так, ну що тут сказати? Я думаю, що це, окрім жарту, нам ще нагадує про те, що деяка федерація досі існує, функціонує взагалі в цьому світі чомусь, да, вона поки що не зникла. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України, підтримувати постійно наших хлопців, які виконують найважчу та найскладнішу роботу на сьогодні. Це дійсно дуже гарне було тільки що нагадування. І сподіваюся, що окрім ось цих жартів, в мене вийшло зараз людині допомогти трошки і щось дійсно підказати. Бо ну, ось ці типу зарплатні копійками, вони ж не з повітря беруться, тому що дійсно є дуже різні та складні умови. І окрім того, що трошки підстібнути та щось зробити, можна ще й допомогти, правильно? І моя місія все ж таки більше й допомагати. Ось, з однієї сторони нагадувати вам про цінність, да, свою, типу, не працюйте за копійки, не бути ось тими, хто знецінює, блядь, себе, все навколо і так далі. А з іншої сторони ще й бізнесу допомогти. Бо Олександр, тільки що я спілкувався, людина дійсно приємна. Ось просто навіть по розмові можна почути якусь енергію, ось енергетику типу людини, да? Я не знаю, як це можна сказати. Тому що зачастіше, коли я набираюся, одразу можна почути щось інше чи дуже-дуже негативне. Тут Олександр дуже відкритий, тому сподіваюся, що в нього вийде відновити цей бізнес, особливо в який він вкладав 17 років свого життя. Це просто піздець. Ось звідки така зарплатня. Сьогодні в нас було багато цікавого, як ви бачите, в нас були дуже різні позиції, дуже різні вакансії. І, звичайно, що не забувайте підписуватися, ставте ось ці колокольчики, щоб не пропускати випуски, і побачимося з вами на наступному тижні. Па-па!